Вітаю вас на каналі Route34. Як ви всі добре знаєте, до війни ми займалися виключно мотоциклами цивільними, робили якісні, красиві Дніпри, які тішили не тільки око, а й своїх нових власників. Що ж, мужики, прийшов той час. Прийшов той час трошки повернутися до нашої істинної цілі нашого каналу, зробити все більше і більше якісних Дніпрів і витіснити повністю Урали з нашого моторинку України. Що все почалося і чого я все це кажу? Донати по нашим проектам військовим трошки стали, трошки воно, ну я розумію, важкі часи, всі там справи. Робимо по мірі надходження. Є щось зробити, я роблю. Зараз у нас з Пуджом виникла така ситуація, що потрібні АКБ, масла, багато розхідників комплектуючих. Щось не купили, щось не хватило на щось. Ну, коротше, стало воно трошки поки паузою, і стоїть він чекає свого моменту, коли я зберу всі кошти, щоб продовжити роботу над ним. Тризуб наш також став трошки нестача коштів, бо треба закупитись розхідників, електродів, кругів відрізних, багато всякого, дуже багато. І поки що всі ці проекти стоять на паузі. Але щоб не було простою, я вирішив зробити Дніпра якраз такого, щоб тішив і око, і водія, а ще й може нам копійку приніс. Ну, коротше, вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. А ми починаємо. Нашу історію з Пуджом зараз по-швидкому закінчимо. Доставимо, поставимо мост, поставимо комплектуючі, яких зараз не вистачає. Може, зараз по шурику, по-швидкому переберу колесо чи пару колес, та замінимо вже, поставимо і відкотимо його трошки, щоб він не заважав. Мужики, роблю військові мотоцикли, ну ви ж розумієте, на таких мотоциклах довго не поїздиш, бо доводиться віддавати. А хочеться щось таке, щоб у нас було в будь-якому випадку на чомусь там проїхати, проскочити, цікаві кадри зняти. Ну, ти зрозумів. А може навіть і продати, хезе. Тут теж таке, подивимося, як воно вийде, як воно моцик получиться. І... Ну, коротше, зараз закінчуємо по шурику із Пуджом і починаємо наш проєкт.
Так, мужики, отримав посилочку від нашого підписчика. Запчастини на наших драконів якісь, в общем, скидав одну кучу і відправив. Подивимося, правда, за доставку заплатив почти 500, прикиньте, Укрпочта. За ці два мішка 400, скільки там? 425 гривень. Нормально так. Ну, в цілому. Подивимося, що тут. О, труби вже бачу. Руль бачу. Ну, подивимося, подивимося. Кани, резинки. Ну, видно, конечно, да, на Дніпровод цей пакунок пакував. Ну, але живенькі, в принципі. А хоча він підірваний. Ну, коротше, да, з приводу таких штук вони <laughs> потрібні рідко, бо і світло не суттєво на наших драконах, якщо ми говоримо про військові. Розпаковка! О, точно, давно хотів сказати. Так, а ми тут маємо, що ми тут маємо? О, оце тема гарна, розпорочки. Розпорочки у нас. Та ну, такі собі слабенькі, може, ну, але теж штука потрібна. Так, реле, знак питання, чи працююча, чи ні. Питання гарне. Ну і взагалі я такі реле не використовую, я використовую завжди електронні. Ці з контактами мають властивості окислятися, і іноді воно все це діло барахлить. Ну і взагалі якесь воно таке старе, ненадійне і, не знаю, не довіряю такому. Так. О, оце те, що треба. Оце якраз воно. А оце теж діло потрібне. Нормальний кранік, в принципі, ще попробуй найди. А ну попробуємо, держа, не держа. Держа, держа. Нормальок. Генератор у нас тут мається. А чи він працюючий?
Ну, не куса ніде нічого, в принципі. Так, ну що, все це діло прибираю. А, труби ми ж не глянули. Так, а що у нас з трубами? Вихлоп то нам потрібний, але нам потрібний тихий, тихий вихлоп. А тут і не видно. Ну ладно, до вихлопа дойде, тоді глянемо, що у нас тут з ним. Може, поставимо, послухаємо, як він працює, і будемо з того виходити. Ох, все, прибираю все це діло, продовжуємо нашу роботу. Ну що, з пуджом, як я сказав на самому початку відео, трошки я запарив запчастинами і з комплектуючими. Ну, щоб ти розумів, у нас не вистачає АКБшки, у нас не вистачає масел, щоб залити в мотор, в коробку, в двигун. Не вистачає із такого, що у нас проводів на проводку, релюшку я купив. Ну, представ, ми от зараз зібрали двигун, перебрав я двигун, обслужили КПП, перебрали мост, редуктор. Коротше, але щоб все це діло протестити, треба все це діло залити, поставити АКБшку. Ну, я за проводку мовчу, понятно там, да. І провірити, завести, проїхатись. А завести це ще теж питання іще те, бо мотор крутиться тяжкуватий. Як воно все це буде, поки мені невідомо. Ой. Але я так планую, знаєш, щоб ми зібрали на сюди, на пуджа, усі комплектуючі, я маю на увазі там кошти на них, і на тризуб. На тризуб, по суті, чи по факту, воно точно так же треба буде, чи точно так само треба буде масла купувати, купувати багато розхідників, вилка речажна. З тризубом буде вкладень трошки побільше. Базу всю я намутив, є ресори, є там мост, хлопці привезли, дякую. Ну, є там якісь базові такі комплектуючі, двигун є там, все це діло є. Але щоб воно все це рухалось і правильно функціонувало, треба усе вкинути. Що ж, на таких меркантильних нотках ми будемо продовжувати нашу роботу. Ну, але ти знаєш усе, я з тобою поділився всім. Бо по факту весь цей канал, це по суті є великим блогом, в якому я розповідаю, як у мене проходить неділя, як я працюю, і з чого працюю, і що воно по факту в нас виходить.
Пуджа ми потроху збираємо, поставили карбюратори перебрані, відрегулювали клапана, переміряв я компресію, мужики. Компресія тут насухо, це повторюсь, насухо, десь 5-5,5 в середньому в глеці. Ну, я думаю, як топливо зальємо, масло зальємо, вона зросте трохи. Ну, але все одно не буде, звісно, там 8-9, я так думаю, буде десь близько 6, плюс-мінус. Але в цілому це компресія фактично майже нового Дніпра. Циліндра видно, що тільки-тільки зеркало навела гільза, так що проблем там ніяких по поршневій абсолютно немає. Вообще, мотор тут вийшов, ну, тьфу-тьфу-тьфу, по голові постукаю, добрий. Ну, подивимося, <laughs> тести покажуть. Буду починати свого мотоцикла, хочу зібрати, ну, чисто, щоб і само, може, там де проскочить. Да і так, в принципі, для цікавості буде <laughs> цікавий проєкт, я тобі скажу одне, що він буде червоного кольору. Це вже, я вважаю, ну, для Дніпра так незвичайно. Не дуже стандартно. Замов я сьогодні на нього трохи по малярки, там шпакльовки, лак, а металік у мене є. Я ж кажу, буде червоного кольору. Ну, там трошки доповнив його із аерографією, елементами вінілу і т.д. т.п. Показав тобі, з чого я планую щось робити. Ось він так виглядає зараз. Почну розбирати, готувати. Коротше, задача яка? Зняти все лишнє по обліцовці, щоб залишилась гола рама. Її нам треба буде почистити, ну і фарбувати.
Ну що, корча нашого ми почистили, і тут ось виявилось, конуса стоять, що дуже цікаво, тільки от нижня траверса якась така гуляє <laughs> відносно осі. Ну то нічого, поправимо чи замінимо, подивимось. Прикольно, що конуса. Да, переберемо. Цікава така схема, може, якщо воно легкосйомне, може і перекочує воно все у нас на трицикл. Вони більш будуть адекватніші на трициклі, на тризубі. Там буде велике навантаження на вилку, так що я думаю, там лишнього воно не буде. Туди поставимо, ну а сюди поставимо звичайні роликові, ну такі стандартні. Ну, раму ми вичистили, в принципі, від такого мазута основну частину. Ну там знизу ще треба попідчищати. Ну і в принципі, хоч її вичистити, ну і пофарбувати, і на неї вже набирати все інше. Поки я мучаюсь, відкриваючи кришку пуліка, скажу тобі, ґрунтувати я нашу монстряку не буду. Десь я вичитав, що металік на металі держиться непогано. Ну, коротше, да і плюс він з завода не ґрунтований.
Ото так і буде, бо часу обмаль на власні проекти і треба по-швидкому. Ну, не менш якісно. Все це діло я вичистив як міг, обезжирив, іржу вибив там, де міг, максимально як міг. Ну, коротше, льємо фарбу. О, льємо фарбу і починаємо наші приколюшки з покраскою. Цікаво буде. Колір такий незвичайний. Ні, все-таки візьму пулік інший. Цей пулік хай буде під хакі, бо вона на бензиновій основі, щоб не мішати. Скористуюся Вованим. Маленьким, може ним буде зручніше. Так, ну тут трошки голубенько було, нічого. Буду пробувати заливати, фарбувати. Що ж, погнали, подивимося. Ще раз обезжирили, щоб було максимально чотенько. Фу, і погнали. Коротше, немає часу. Треба шмалити. Ух, цікаво, який же буде колір. Ну, вроді так, симпатично, але я не знаю, напевно, ще одним слойком я все це діло вскрию. Бач, є така структура, де метал от корозією був поїдений, там, де ось міста такі фарби старої залишились. Ну, мужики, не вичищав я його все так, прям в ідеал і не ґрунтував. І за що таке діло ми маємо. Ну, це я так, якщо ти будеш робити, то май на увазі. Хочеш вирівняну поверхню, ґрунтуй. Все це діло ми отут перечистимо, <clears throat> скотч-брайтом пройдемо, вирівняємо і зараз продуємо іще одним слоєм. Вирівняємо все це наше діло. Плюс треба ще пофарбувати підрамник.
Траверсу передню, щоб набрати підшипник. Ну, коротше, таке по мелочі, по мелочі. І будемо вже знімати з цього нашого крючка, будемо ставити на щось, щоб уже стояло. І собирати, собирати. Потрошку, мужики, я збирав запчастини на якраз цього нашого проекта <laughs> мексиканського в лапках. Ну, коротше, будемо все це діло збирати. Якісь запчастини маю, якісь буду шукати. Ну, все як завжди. Собираємо, мужики, Дніпрів із кусків. Ну, а що поробиш? От, якщо взяти цього мотоцикла, от іменно цю раму, це мені хлопці привезли разом із тима мотоциклами, які я їм робив. І цей, ну, він залишився. Це, по суті, була рама. Рама, навіть вилки толком не було. І без документів, без нічого. Я вирішив з неї взяти її як за базу і на ній вже будувати свого карча. Так, ну, вроді все ми перечистили. Все перечистили, ну, як могли, чи як міг. Ну, коротше, що я вирішив? <laughs> Вирішив я все-таки не продувати зараз, не фарбувати. Пофарбую вже, коли підготую і траверсу, і подрамник, усе там, і тормозну лапку. Ну, коротше, щоб продути все повністю. А дай боже, може вже і обода також продуємо. Ну, коротше, побільше, побільше, бо колотити фарбу тільки для цього, ну, якось не сильно прикольно. Так що то такі справи. Ну, та нічого, почекаємо, почекаємо. Воно в таких речах, я тобі скажу, іноді краще не, типа, спішити, не швидити, а трошки почекати. Ну, коротше, щоб подивитися, що вийде із нашого драбінальота, приходь наступної п'ятниці. Підписуйся, якщо ти ще не підписався, і підтримуй наші проекти. Долучайся, а я піду відпочину. <laughs>